Доброго дня усім, кого цікавить логопедія. Я Чулак Любов Йосипівна, працюю вчителем-логопедом на логопункті при Косівському НВК в Івано-Франківській області. Маю вищу кваліфікаційну категорію та звання старший учитель. У конкурсі «Народний спікер» беру участь вперше. Хотіла би провести вебінар на тему «Як розговорити мовчуна». За останні 5 років все більше і більше батьків звертаються про допомогу їхнім дітям, які не тільки не вимовляють деякі групи звуків, а й не говорять взагалі. Причини таких мовленнєвих порушень бувають різними – від ураження центральної нервової системи до педагогічного занедбання. Хочу поділитися досвідом роботи із дітьми із загальним недорозвиненням мовлення першого рівня на фоні сенсорно-моторної алалії. Що таке алалія? Алалія – це тяжке порушення мовлення, відсутність або недорозвиток мовлення, яке виникає внаслідок органічного ураження центральної нервової системи. Алалія – це системний недорозвиток мовлення, при якому порушені всі його сторони – і фонетико-фонематична, і лексико-граматична, і синтаксична сторона. При алалії мовлення зовсім не розвивається або розвивається із відхиленнями. В залежності від того, які мовленнєві центри були уражені, розрізняють сенсорну та моторну алалію. Що таке сенсорна алалія? Сенсорну алалію характеризує важке недорозвинення сприйняття мовлення. Тобто при збереженому слуху дитина не оволодіває розумінням мовлення. При сенсорній алалії дитина погано розуміє або ж не розуміє звернену мову взагалі. Тобто дитина чує мовлення, але не може зрозуміти, що саме їй говорять. Часто у сенсорних алаліків відмічається ехолалія. Це автоматичне повторення слів. Частіше замість відповіді на питання дитина повторює саме питання. Ну, наприклад, на запитання «Як тебе звати?», дитина так і відповість вам «Як тебе звати?». Сенсорна алалія зустрічається нечасто і в більшості випадків зустрічається змішана форма алалії сенсорно-моторна. Що таке моторна алалія? Дитина із моторною алалією відносно розуміє звернене мовлення, і її власне мовлення не розвивається. Вона не здатна відтворити те, що почула. Вона не здатна відтворити артикуляційні устрої. Моторний алалік не може відтворити певну послідовність звуків у слові.
У нього не формується образ звуку та, відповідно, звуковий образ слова. Він не може знайти правильну послідовність звуків у слові та слів у реченні. Діти з моторною алалією можуть вимовляти одне й те саме слово по-різному. Наприклад, слово «ваза» моторний алалік вам повторить так: «ва-ва» або «за-за». А ваза йому вже важко сказати. У таких дітей відмічаються великі труднощі в накопиченні словникового запасу, в володінні граматичною стороною мовлення, правильною звуковимовою та складовою структурою слова. Працюючи із дітьми із тяжкими порушеннями мовлення, я ознайомилася із методикою Тамари Новікової Іванцової, яка пропонує спеціально підібрані мелодії розспівок голосних звуків, складів та слів. Спеціально підібрані мелодії розвивають у дітей почуття ритму, що є основою складової структури слова. Також вона пропонує дидактичний матеріал по формуванню фраз. Це альбоми «Від слова до фрази». Їх є три. Все це систематизовано і дає в практиці швидкий позитивний результат. Ще у своїй практиці я широко використовую інформаційно-комунікаційні технології, створюю комп'ютерні ігри для дітей, які допомагають їм розвинути фонематичний слух, пам'ять, мислення, увагу, а також мовлення. Практикую створення спільних комп'ютерних ігор разом із дітьми на уроці. В своєму вебінарі я поділюся досвідом, як учні можуть брати участь у створенні таких ігор, щоб це максимально було ефективно в розвитку мовлення. Всім дякую за увагу!